Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні дивимось відеоогляд на модель міні-трактора, це Forte XT240 Lux. Одразу анонсом скажу, що на них з нової партії трішки змінилась ціна. Ціна впала, і це дуже добре. На сьогоднішній день вони коштують 4300 доларів. Це, в принципі, така сама ціна, яка була на його прямий аналог, це Сінтай TRKX. Тільки TRKX були на 50 доларів ще дорожчі. Нагадую, що для підписників у нас завжди є ще знижечка, тому ціна не остаточна. По трактору має трьохциліндровий двигун КМ385 моделі. Це трактор дизельний. Це я кажу просто для тих, хто питає, чи маємо ми бензинові трактори. Ні, друзі, не маємо. Тут стоїть у нас широка резина, це 6,14 і 9,5 20 задня. Диски звичайні, є також довантажувачі на передній міст і на задні колеса. Трьохточка тут звичайне яблуко, це 22, під 20-й палець, як кажуть. Звичайні клешні, вони в принципі витримують 425 кг, стільки ж підіймає сама навісна система. Також є гідровиходи. Гідровиходи тут працюють через дозатор. Тобто перекриваєте дозатор, кранічок, ось, і вони працюють у вас в штатному режимі замість трьохточки. Також вал відбору він має одну швидкість 540 обертів. Це, в принципі, базова швидкість для всіх обладнуючих елементів. Тобто фреза, мульчер, косарка, всі працюють від 540 обертів. В комплектації йде зіп і передні крила. Крила йдуть з бризговичками. Так, коробка у нас тут сінтаївська стоїть, якщо чесно. В принципі, це та сама коробка, яка стоїть і на Сінтай TRKX, і на ТРК, тільки трішки по-іншому зроблена куліса. Має три передачі вперед, одну передачу назад, плюс повишені, поніжені, вони, в принципі, перемикаються цим самим важелем. Тобто окремого важеля тут немає. Гідравліка працює в трьох режимах, стандартно, звичайно, як зазвичай. Дозатор я вам показував там, він знаходиться ось тут. Дозатор, який перекриває на гідравліку. І також є блокування заднього диференціалу, це трактор задньопривідний, це ми вже в принципі маємо розуміти від назви 240, тобто Forte 240, це якщо в кінці 0, це значить, що це задній привід. Датчики 5 штук знаходяться на приборній панелі. Мені здається, що в наступному році вони вже будуть приїжджати з електронною приборною панелью, тому що це, в принципі, ті самі гроші, і людям більше вже подобається працювати з електронними панелями. Я вангую, думаю, що в 2025 році всі будуть з приборними електронними. Так, обв'язка тут стандартна, 750 ваттний генератор, стоїть насос НШ, який качає на навіску, і стартер на сам двигун, да, тобто тут знаходиться маховик, який він розкручує. Все це працює, все це є. Спереду розташований радіатор, і в самій передній часті у нас стоїть акумулятор, який, собственно, дає живлення на стартер і на вашу приборку і так далі. По освітленню все стандартне, тут звичайні галогенні лампочки стоять і звичайна галогенна лампочка поворотника. В принципі, це дуже надійно, я вам так скажу. І самі лампочки коштують 5-7 гривень, тобто поміняти їх, да, понятно, фари трішки дорожчі, а поворотники взагалі ціна питання реально там копійки. Цей трактор можна офіційно зареєструвати, поставити на облік. Документи ми надаємо безкоштовно. Гарантія на цю техніку офіційна 2 роки. Обслуговування йде по всій Україні. Доставочку можемо зробити, як і була, по всій Україні. Ми возимо техніку без жодних передоплат взагалі. Тобто ви замовляєте і розраховуєтесь за техніку після перевірки у себе вдома. Вам водій привозить заправлений, зібраний трактор, ви сідаєте на нього, перевіряєте, їздите, скільки вам треба часу. Тобто хочете протестити його повністю, ніхто вам не буде нічого проти казати. Сідайте, заводьте, їздіть. Тобто ця техніка ваша буде і вам на неї працювати, тому перевіряйте все, що у вас, які питання є, можете їх задавати. Для замовлення набирайте за номером, який бачите на екрані. Повторюсь, ціна на сьогоднішній день, вона трішки впала, 4300 доларів. Це Forte XT 240 люксова модель, це на широкій резині, значить. І для підписничків ще буде знижка, тому набирайте, питайте, замовляйте. Також можна лишити заявочку на нашому сайті motop.com.ua. Силочку я вам залишу в кінці цього відео. На цьому все. Пока-пока.